Всім привіт! І сьогодні у нас тема підрізок. Я набрала ось невелику кількість петельок, сформувавши таке невеличке полотно, щоб пояснити і показати на прикладі, обов'язково сформувати і пров'язати з вами наш підрізок. Тож, уявімо, що це наше полотно, яке ми зв'язали, і ми дійшли до того моменту, коли нам потрібно формувати підрізок. Ось таким чином, з'єднавши його певною кількістю набраних петельок для нашого підрізу. Ось ми будемо зараз набирати додаткову доріжечку петельок, яка з'єднає одну частину полотна та другу. І сформується такий ось красивий трикутний підрізочок, який дасть можливість нам звузити наш рукавчик. Спочатку так, таким чином, от, не просто звузити, а для краси, зручності, тому що ми звужувати зможемо ще потім вздовж всього рукавчика. Тож, яким чином я роблю цей набір петельок? Я не використовую додаткову нитку, інколи так роблять, не вважаю за потрібне зовсім, і мені здається, що цей спосіб дуже простий. Тож, я беру просто ниточку, накручую на пальчику таким чином і закидаю на спицю. Ось таким чином ще раз. Раз і просовую спицю. Друга петелька, третя петелька, ось четверта петелька. Можна взагалі зробити ось так, дивіться, хоп, сформувати, так би мовити, петельку. Ось таку, ниточка на ниточку. Можливо, комусь так простіше. І просовуємо просто в неї. Все ж таке ж саме виходить далі. Знову показую. Так, сформували петельку нашу і сюди просунули нашу спицю. Проте, мені здається, на пальчик дуже швидко. Ось раз і просунули. Маю надію, що це зрозуміло. Так, ось такий виходить гарненький додатковий рядочок, який з'єднає, ось я відразу зараз покажу, який з'єднає ще раз наше полотно. Зараз краще покажу. Так, ось. Наглядно, це наше основне полотно. І це додатковий рядочок. Алісочка не слухається. Ось так. Ось наш місточок між основним полотном Однієї сторони і другої. І далі ми просто пров'язуємо вже наступну петельку. Йдемо по колу нашого рукавчика. Доходимо до початку формування нашого підрізика, і в мене це буде помічено червоним маркером. Далі ми все пров'яжемо разом. Зараз я просто зніму ці додаткові петельки, які я вам показувала, як набирається цей додатковий рядочок для підрізика. Ось. І ви там вже з'єднали умовно, йдете по колу рукавчика і доходимо до початку наших підрізиків, де ми їх саме от на пальчик формували, накидали. Пам'ятаєте, що я показувала? Ось ми формували. Так, значить, дов'язуємо. Вже в нас лишилось трішки до початку підрізика. Тож, у мене маленький зразочок, а ви в'яжете рукавчик по колу. Ось все. Дійшли ми до того моменту, який у вас теж буде помічений маркером. Початок підрізика обов'язково і закінчення його. Значить, я перекидаю маркер. Взагалі не дуже люблю, відразу його скидаю. І ви зрозумієте, чому, коли ви пров'яжете перші дві петельки, ось початок нашого підрізика, обов'язково петельки, які дивляться в одну сторону, перевіряємо, дивляться в одну сторону, пров'язуємо дві разом. Все. Нам вже видно це і зрозуміло. Він буде декоративно, дуже красиво формуватись трикутничком. Зараз все буде зрозуміло. Так, перші дві ми пров'язали з нахилом вліво. І ці дві останні дві петельки ми маємо пров'язати з нахилом вправо. Тож вони мають отак трикутничком йти, нахилом до середини. Бажано би звертати на це увагу, тоді буде підрізок охайним та красивим. Тож, перший наш ряд ми пров'язали дві петельки з нахилом до середини вліво. Всі наступні петельки ми в'яжемо просто лицьовими. Просто пров'язуємо, не дов'язуючи знов дві петельки до наступного маркера. Ось наші дві петельки. Вони дивляться так, як і ті дві перші. А нам треба, щоб вони дивилися в іншу сторону, щоб формувати нам нахил всередину. І наш підрізок був красивий. То що я зроблю? Я візьму і просто їх поміняю сторони. Ось. Тепер ми можемо пров'язати дві разом.
О. І що в нас вже є? Наш перший рядочок формування підрізиків. Петельки ці дивляться всередину, і ці дивляться також назустріч першим. Так, перекидаємо маркер і пров'язуємо повністю до кінця весь наш рукавчик по колу, доходячи до початку нашого підрізика. У мене він помічений червоним маркером. І далі ми зустрінемось. Тож, пров'язали ми перший рядочок. Ось біля кожного маркера, пров'язавши разом по дві петельки з однієї сторони і з другої. Ось так це вже видно, навіть можна зняти маркери. Видно початок підрізика ось і його другу сторону. Ми пров'язали по колу цілий рукавчик і, я казала, зустрінемось біля початку нашого підрізика, щоб в'язати другий рядочок. Другий рядочок ми пров'язуємо повністю незмінно. Всю цю кількість петельок знов по колу і за третім рядочком зустрічаємось біля червоного маркера. Я вже другий пров'язала. І щоб було це зрозуміліше, я підготувала схемку підрізика. Ось вона. Ви можете собі заскрінити, і я все зараз поясню. Щоб було для вас зрозуміло, детально, така, так би мовити, маленька шпаргалочка, підглядалочка. Тож, ми пров'язали ось цей перший рядочок, це дві петельки, які ми пров'язували як одну. Бачите, я схематично якраз саме вказала от нахил цих лицьових петельок, це все лицьові петельки, от, які дивляться от вверх в одну сторону, до середини. Далі, другий рядочок ми пров'язуємо незмінно, ось так вони йдуть, це все лицьові, все це лицьові петельки незмінно. І продовжуємо далі в'язати наш третій рядочок. Так само, фактично, як і перший. Тільки що в нас змінюється? Всередині кількість петельок. От всього лише що в нас змінюється. Ми рухаємось до звуження. Тож, пров'язуємо третій наш ряд. Ще раз заакцентую увагу. Ми пров'язуємо зі змінами по дві петельки перший, третій і п'ятий. А другий, четвертий і шостий кратні рядочки ми пров'язуємо як є. В мене це виходить виворітна сторона, так як я в'яжу не по кругу. А за правилом ми рукавчик в'яжемо по кругу. Весь час лицьовими петельками. Тож, закінчуємо наш другий умовно рядочок. От ми його закінчуємо, закінчуємо.
І підходимо до третього кола пров'язування нашого підрізика. Перепрошую, в'яжу через камеру, можливо, десь щось не так, але намагаюся, щоб було все ясно. Так от, третій рядочок. Ми знов впевнюємося, що петельки у нас дивляться в одну сторону обов'язково, і пров'язуємо дві разом. Як одну петельку підтягуємо, обов'язково слідкуємо, щоб у нас не було дирочок між маркером і петелькою, а який можна буде і зняти пізніше, як я завжди кажу, тому що все і так зрозуміло. Дві пров'язали і далі ми в'яжемо всі лицьові, не дов'язуючи знов дві всередині наших маркерів. Ось, дві лишилось. Вони дивляться в ту сторону, як і перші, а нам же треба нахил правильний, тому ми їх поміняємо сторонами всього лиш. Ось так я їх перекину. І пров'яжемо знов дві разом, як і в першому рядочку. Все. Підтягуємо, перекидаємо маркер і пров'язуємо до кінця все коло, поки ми не дійдемо знов до нашого червоного маркера і зустрінемось вже в п'ятому рядочку. Тому що це в нас третій ми пров'язуємо, а четвертий в нас без змін. Ось так от за цією схемкою, яку я підготувала для зручності. Це скріньте собі, щоб було зручно. Перший, третій і п'ятий ми пров'язуємо по дві петельки, ось на початку нашого підрізика, і в кінці по дві петельки з нахилом до середини. Так от, тому що вони йдуть до звуження рукавчика. А ці всі рядочки ось ми пров'язуємо без змін. Кратні без змін, а от перший, третій, п'ятий ми пров'язуємо по дві з однієї сторони і з другої, як одну, дві, дві разом, дві разом, і тут також дві разом. Ось я все помітила, занотувала, щоб було зручно. Тож, пров'язуємо наш третій рядочок обов'язково по колу, і наступний рядочок ми пров'язуємо без змін. Тож, отак через один рядочок ми в'яжемо. І зустрінемось вже, як пров'яжемо наступний рядочок. Пров'яжу з вами, це в мене зразочок поворітним способом. У вас лицьовий той рядочок йде, у мене він виворітний, щоб сформувався наш підрізок.
Пров'яжу, щоб ви зрозуміли, що ніяких змін в цьому немає. Ви цей рядочок в'яжете по кругу незмінно, без зменшень лицевою гладдю. Або, можливо, у вас йде якийсь візеруночок. Значить, ви в'яжете візеруночок, дивлячись, в кого який задум, дизайн виробу вашого рукавчика. От, все. Закінчили ми четвертий рядочок. І знов в п'ятому, ось як у нас за схемкою, знов йде дві, як одна пров'язуємо з нахилом до середини вліво, і тут дві, як одну пров'язуємо з нахилом вправо. І обов'язково перевіряємо, в яку сторону дивляться ці петельки. Це дуже важливо. Тож, дов'язуємо четвертий рядочок обов'язково. Дов'язуємо, дов'язуємо, перекидаємо маркер, і починається у нас п'ятий рядочок. Знову ми впевнюємо, що у нас правильно дивляться петельки однаково, тому що петельки можуть бути одна, наприклад, так, а друга петелька може бути випадково якимось чином в іншу сторону дивитись, бачите? Ось, в різні сторони дивляться, тому ми маємо в цьому впевнитись. І з цієї сторони нам потрібно, щоб дві петельки були, і ми могли отак пров'язати в цю сторону, щоб дивились. Поки що ми дов'язуємо. Так, дов'язуємо і переставляємо з цієї сторони петельки в іншу сторону. А тепер прив'язуємо їх дві разом. Щось не можу зачепити. Ось, пров'язали. Перекидаємо маркер і пров'язуємо далі по колу повністю знов до початку нашого підрізика. Ось у нас яка вже краса формується. Так, пров'язуємо.
Так, і можна сказати, що це вже дійсно наш закінчений підрізик. Чому? Тому що ось яка вже в нас вийшла краса. Ось такий у нас вийшов красивий підрізик. З однієї сторони непомітний, а з іншої сторони такий гарний, і ці всі петельки в нас ось так дивляться красиво в одну сторону. Дуже красиво. Ми можемо його зробити і більше, якщо ми більше петельок наберемо, то всередині буде їх більше, трішки ширше. Можемо трішки довше його зв'язати ще. От за цією схемою ви можете сформувати на будь-який розмір, вільність, якщо вам хочеться більш вільний під ручкою мати підрізик, запас, вільність рукавчика, ви можете за цією схемкою зробити собі будь-який підрізик. Ось такий гарний підрізик. А далі вже можна почати формувати звуження рукавчика за потребою. Ми беремо просто по дві петельки можна з однієї сторони і дві петельки з іншої сторони. Якщо у вас дуже широкий рукавчик і вам хочеться його швидше звузити, наприклад, через 8 рядочків, потім через 7, або навпаки, спочатку густіше, частіше ви його звужуєте, а потім вже більші трішки проміжки робите, як я це робила в своєму регланчику "Пастель" за назвою. Я залишу посилання, щоб ви його побачили. Ось. Тому, будь ласка, насолоджуйтесь, звертайтесь до схемки і всім рівненьких петельок і вдалих виробів.